Ну да.
Тюленя!
Давай, я в тебе вірю.
Я тебе желаю счастья, здоровья, и счастья, и здоровья, и счастья, и здоровья, и, конечно же, счастья, богато счастья, обязательно счастья, ну и здоровья тоже.
Да.
Чтобы все было хорошо, чтобы ты там, в общем, нашла все, что ты хочешь для твоей огромной души. Надеюсь, ты понимаешь, о чем я.
Сиськи.
<laughs> Потом.
Давай, тушся, тушся, тушся.
Ну, ты понимаешь. <laughs>
Ну давай. Заверши симфонію.
Счастья, здоровья.
І все.
Да, и все.
Ну.
Утром будет продолжение.
Да?
Наверное, если мы будем снимать утром, то.
Наверное. Да. Тоді буде продовження. Да. Хорошо.
Нет, плохо, все плохо.
Ну, да.
Я не дружу с камерой.
Не, не так, не все. Все. Да.
Камера мене не любить, это особенно коли фрістайл знімаю.
Да. Да.
Окей.
Горить красна дырочка.
Дирочка горить.
Ой, точечка. Хорошо.
І вже 06, 07.
Да, це значить 6 секунд я записую.
Молодець.
Надо выпить. І так. Іночка, поздравляємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі великих здобутків в кар'єрі, щастя, щоб твою велику душу завжди наповнювали тепло та кохання, щоб негаразди оминали тебе боком, а збочинці взагалі обходили третьою стороною. Ну, ми не знаємо, що я. Вот. І, короче, бережи себе до 18, бо дядя Ігор тобі випише, я тебе отвечаю. <laughs> Вот. Ну, короче, що тобі ще надо там? Деньги, любов,
Щастя, здоров'я.
щастя, здоров'я, племінничків, щоб гуси не хворіли. Ну, і вроді все. Що ще треба для женського? А, і женського щастя. Ніхто не знає, що це, але ми желаємо тобі женського щастя. <laughs> Да. Вот так. А до остальне ми будемо зранку знімати, так що.
Да?
Да. Да.
Пару кадрів.
Що, а ти зразу не можеш?
Чекай, а можна типу так?
Ну давай, ладно.
Поняв, типу, оце от? Чи є?
Це не знаю, це лежала газета тут на столі. <gasps> Та що ти таке привітання їй показуєш? В неї своє є. Все, давай, кажи.
В общем, що тобі такого пожелати, побажати? Бажаю. Не слишком близько камера, ні?
Ні.
Ні, а там ти мої тільки це захвачуєш или все на світі?
Давай, давай. Давай.
Тебе не смущає, що ми на фоні людей?
Нет.
Ага.
Коротше, Інна, я тебе вітаю з днем народження твоїм. Сьогодні 27 серпня, а це означає, що у тебе день народження. Тобі 16 років, ти вже здорова дівка. Бажаю тобі здоров'я і твоїй сім'ї здоров'я, і грошей, щоб в тебе була крута тачка. Ні, байк! І ти на всіх катала на ньому. Да, це буде круто. Да, прокатаєш мене. Сіла, значить, да. Так вот, да. Це можна вирізати, да?
Хорошо, давай, давай, давай. Я ж не виріжу, не виріжу.
Вот. Хочу тобі ще побажати удачі, хай тобі завжди щастить, хай вона тебе спіткає на кожному кроці, тут, там, коротше, там скрізь. От. Ще хочу тобі побажати, щоб ти залишалася такою ж крутою, як ти є, щоб твоя фігура не мінялася ніколи. А така, як ти зараз ідеальна є, щоб ти завжди такою була. Ти так і будеш, я це знаю, тому що ти крута. От, що тобі побажаю? Любві побажаю. 16 років. Це вже можна заміж виходити. Звісно. Діти ще рано, діти попозже. Но головне мужа. Мужа. В тебе є муж. Треба реально муж, щоб був штамп в паспорті. Вот. В общем, Інна, я тебе... <laughs>
Ну ми любимо її, давай, завершай, ти вже...
Я тебе дуже люблю. Вот, цьомки, бомки. Блін, я вже говорю як...
Вона вділа це кольцо, Інка, заміть, заміть, вона вділа це кольцо. Няшество, няшество, хорошо, да-да-да.
Спасибо, Інна, тобі за все. Я тебе дуже давно знаю, я тебе дуже люблю. В общем, з днем народження.
Неплохо, неплохо, лайк. Вже.
Все, вже почали?
Да.
Тюленя, так. Да, тюленя моя любима. Я сейчас начну с самого банального. Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я. Особливо я тобі желаю любви, щоб ти знайшла свого такого пацана, щоб він тебе тако зацілував до смерті і наконец-то твоя мечта сбылась.
Я тут.
Ну-ну, продовжуй.
Інна, не подумай, що це намек, но... Інна, ми вообще-то говорим серйозно. Ну, в общем, да. Тобі вже исполнилось 16 лет. Це вже, понимаешь, це вже така дата, Інна, ти понимаешь, що скоро вже 20. От я реально поняла.
Через 4 роки 20, Інна, схаменись.
В натурі.
А ще, ой, я забула, Іванка, вибачте, приб'ю, щоб ти круто вийшла на паспорті і нормально в тебе була подпись, тому що всі галімо виходять на паспорті, а ти вийдеш круто. Я предвидела.
Да, кстати, і про паспорт, знай правила, яка последня, короче, цифра в паспорті, стільки літрів ти будеш виставлятись, ти понял? Да, в общем. Ну, в общем, <laughs> да, поздравления. В общем, я желаю, щоб ти була всегда щаслива, щоб в тебе був всегда ум в голові, щоб ти знайшла свого єдинственного принца такого на білому коні, як ти хочеш, високого блондина з татухами.
Я скоро наб'ю, обещаю.
І з моциком обязательно і на.
Весною, весною, весною.
А танцор?
А, да, він ще має бути танцор.
Я на хіп-хоп іду. Блін.
Ти понял? Все, ти судьба, Інна, ми знайшли тобі принца.
Да.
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 Да. Ну, в общем, я тобі ще желаю, щоб в тебе було побільше денег, щоб в тебе були завжди вірні друзі, щоб тебе поважали батьки. Ну і все хорошо.
Такі друзі як. Ой, як це мило.
Давай. Ну, короче, я тобі вчора вже щось там бажав, но, якщо чесно, я не помню, бо я вчора була слегка розстроєна, я в фокусі.
Да, ти в фокусі.
Хорошо.
Забери палець.
Забрав.
Все, можеш забрати руку.
Вот. И, короче.
Я тримаю твій котик. Ой, він такий тяжелий.
<laughs> Вот, я, пожалуй, вот так поставлю руки, дабы. Да.
Все, я тримаю.
Вот, и, короче, в натурі, щоб любов була крепка, така, як у нас з Іванкою, да?
Сраку, ти понял?
<laughs> Шутка.
Кринж.
В Іванки є свій комарик. Вот.
Малокаліберний.
Да. І вони сам, короче, вони там любляться, так що любов — це дуже важно, і щоб, я тебе прошу, щоб його не звали Сережа, або, да, або Сережа, бо це саме кончене ім'я, отвечаю, це настільки кончене ім'я, що аж стидно свою дитину називати Сережею мені тепер.
Або женатий Сережа ламає судьби.
Ну, вас, ні, я не плачу, я не плачу, я не плачу.
Плач, ну не плач.
Короче,
Не плач.
ніколи не используй силикон, він тобі не нужен. Точка. Знюхай.